Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої програми – це торговельні війни, історія і сучасність. Гість нашої програми Юрій Теміров, кандидат історичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
А, то, торговельні війни. Я прочитала, що вони виникають, власне, коли країни взаємно запроваджують обмеження щодо торгівлі одна з одною. Це може включати підвищення мит, введення квот або інших обмежень на імпорт чи експорт. Ще з часів першого президента Джорджа Вашингтона протягом багатьох років до початку двадцятого століття імпорт в середньому оподатковували на сорок-п'ятдесят відсотків. Але в наш час торговельні війни невпинно частішають, а дослідники міжнародних відносин визначають, що вони вже стали звичним інструментом. Справедливість торговельних воєн виправдовував відомий захисник вільного ринку Рональд Рейган. Під час зустрічі з бізнесменом у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому він сказав, вільна торгівля має бути чесною торгівлею. Субсидії, демпінг, закриття ринку від конкурентів – це не вільна торгівля. Так Рейган аргументував мита на японські напівпровідники, які продавали за ціною нижче собівартості. Ну і саме підписаний Рейганом у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому закон став основою для торговельних війн Дональда Трампа проти Китаю, адже тепер вже ка ен ер веде недобросовісні торгові практики. Ну, це цитата. Взагалі мета торгових воєн на сучасному етапі, якою вона є?
Торгівельні війни, так звані, вони з'явилися разом з тим, як з'явився обмін товарами, як з'явилася торгівля. Я думаю, візьмемо такий приклад, який найбільш відомий, тому що всі в школі вивчали історію Русі, і, мабуть, пам'ятаєте такий, ну, такий дуже яскравий епізод, коли русичі на чолі з Олегом, там не тільки Олег, там багато різних загонів русичі штурмували Константинополь тодішній. Так от тоді, коли, пам'ятаєте, така, чи було воно, чи не було, ну, в підручниках є, коли щит прибили на воротах Царграда.
Це віщий, віщий Олег.
Ну да, так званий, да. Ну, тільки ми пам'ятаємо, що він не належав до династії Рюрикові, він був при молодому, ну, при малолітньому князі Ігорі, так би мовити. Але справа не в тому. Якщо ви подивитесь на всі оці події, то в цих угодах із Візантією тодішніх е, Русі завжди були пункти про привілеї руських купців. І якщо ми подивимося, наприклад, на оцей відомий торгівельний шлях із варяг в гріки, то, наприклад, свобода, ну тут не мореплавство, річкоплавство виходить, да, по цьому торговельному шляху також було дуже важливим елементом тодішніх торгівельних відносин.
Угу.
Якщо ви, наприклад, тут, може, багато хто слухачів дивиться турецькі серіали, да, і той же серіал про Роксолану, там було багато сюжетів пов'язано з тим, як венеціанські купці через різні можливості, персональні, політичні, ну, вибивали, так би мовити, у султана привілеї, можливості для венеціанських купців торгувати в Османській імперії. Таким чином, в принципі, оці суперечки торгівельні між країнами, вони були завжди, але є один дуже важливий момент. Саме з початком індустріальної доби, капіталістичної доби, вони дуже часто при, набувають характеру системних суперечок, і саме з цієї доби індустріальної з'являється оце поняття торгівельна війна через її систему.
Тобто це, це більш масштабне щось,
Це більш масштабна, більш комплексна, що дуже важливо, розумієте, коли торгівельна війна може бути частиною економічної війни, яка включає не тільки <clears throat> обмеження або привілеї, пов'язані з торгівлею, але й з економічною взаємодією і так далі.
більш професійне.
Якщо ви зараз подивитесь на Трампа, я думаю, ми про нього сьогодні згадаємо, то ви, якщо ви подивитесь на комплекс заходів, які Трамп запропонував, то оці от його торгівельні війни – це один із елементів. Інший елемент, наприклад, сприяння американському виробництву, це зниження податків. Тобто, інакше кажучи, саме в індустріальну добу оці так звані торгівельні війни масштабуються і набувають комплексного характеру. Хоча, я ще раз підкреслю те, що сказав на початку, вони були завжди, як тільки з'явилася торгівля, з'явилися оці торгівельні суперечки між суб'єктами міжнародних відносин.
Якщо говорити зараз за діяльність Трампа, я просто багато читала, абсолютно різні версії. Чи правильно я розумію, що оці мита, які він запровадив, є основна мета, щоб перенести виробництво на територію Сполучених Штатів більше, дати, ну, робочі місця? Я вже читала, що знову-таки деякі підприємства вже таку так, ну, стратегію розробляють про перенесення на територію Сполучених Штатів саме своїх виробництв.
А, ну, це одне із завдань. Це одне із завдань політики Трампа. А, ну, не випадково я в попередньому сюжеті сказав про комплексність. Це одне із завдань, а, якщо його давайте розглянемо у всьому комплексі. Справа в тому, що, ну, первісним мотивом все ж таки є трошки інший. Якщо ми послухаємо Трампа, то він постійно наполягає, що попередній, умовно кажучи, економічний торгівельний порядок був несправедливим. Більше того, він так, знаєте, не дуже перебирає словами, він постійно наголошує, що Сполучені Штати Америки фактично грабували під час цього несправедливих, несправедливої торгівлі. І перша ключова мета, яку він наголошує, це справедливість. Далі він наголошує на те, що от вчора він буквально сказав, що американці знову стануть багатими. Він чітко підіграє своєму електорату, що і пам'ятаєте, Він знову вчора-позавчора підкреслив, коли почалися такі вже перші негативні симптоми наслідків його торгівельних ну, війн, введення оцих мит. Він попередив американців, що трошки треба буде перетерпіти, але в цілому він підкреслює, що це буде на користь добробуту рядового американця. Ну і ви знаєте, що в найбільш розвинених країнах відбувається такий процес, як деіндустріалізація. Справа в тому, що найбільш розвинені країни, і, до речі, економісти, дійсно фахові економісти, а Трамп, як критики Трампа справедливо зауважують, що Трамп поводиться як торгівка на базарі, не як на цивілізованому ринку, як на базарі. Кваліфіковані економісти, коли Трамп наводить абсолютно реалістичні цифри, ну, наприклад, з тим же самим Китаєм. Тим же самим Китаєм американці мають громадний, ну, майже без трошки триста мільярдів пасив, тобто американці купують на триста мільярдів більше ввозять як китайських товарів, ніж Китай купує американських товарів.
Ніж купує Китай.
Тобто він оперує абсолютно чесними цифрами, тому, тому що мають дефіцит торгівельний американці в торгівлі з більшістю своїх великих партнерів. Але от буквально позавчора я такий прочитав коментар фахового економіста, який каже, все вроді би як правда здається, але Трамп забуває сказати про те, що торгівлі послугами, що є ознакою розвинених країн, в торгівлі послугами, торгівлі інформаційними послугами, інформаційними технологіями, тобто нематеріальними аспектами цих обмінів, Сполучені Штати Америки з усіма своїми ключовими торгівельними партнерами мають величезний профіцит. І він каже, якщо все ж таки подивитися і співставити, то той профіцит, який американці мають в сучасних різновидах господарювання і в індустріальних, ну, в принципі, це індустріальна доба, це минула доба, то загальний баланс буде все ж таки на користь Сполучених Штатів Америки. Тобто тут Трамп або свідомо, а я так підозрюю, несвідомо маніпулює, маніпулює оцими цифрами, щоб показати американцям, як він цими тарифами захищає їхні інтереси і інтереси американських виробників. Я не економіст, але справа в тому, що економісти привертають увагу на те, що Трамп, що сучасна економіка – це дуже складна багаторівнева система з дуже складними непростими кореляціями. Оцього Трамп не розуміє. У нього е, такий спрощений базарне, базарне уявлення про торгівельний обмін. І от саме це економісти вважають може мати дуже серйозні наслідки. Тому що, дивіться, тільки ввели, пообіцяли ввести тарифи і вже оголосили, що ми на дев'яносто днів їх призупиняємо. Чому призупиняємо? Тому що вже пішли негативні симптоми, про які Трамп навіть не здогадувався.
І яка реакція? А, ну давайте призупинимо. І все це було показано так, що насправді призупиняється не тому, що вони не прорахували наслідків, а тому, що до них поїхали делегації, він навів цифру сімдесят країн, от дивіться, я їх примусив з нами домовлятися, і так далі, і так далі. Але правда полягає в тому, що на, ні Трамп, ні його оцей е, найближчий Наварро радник економічний, вони не розуміють всієї складності сучасної світової економіки, сучасної світової економічної системи. І оце якраз може бути, може мати, дехто вважає, що вже має дуже такі серйозні наслідки.
Ну, є взагалі версія, що, наприклад, зять Трампа а, знайшов а, саме радника з економіки Наварро через Амазон.
Ну да, да, Кушнер, да, Кушнер, да.
Через Амазон, там, через книгу його. А стосовно нафти, як нафта? Чому нафта почала падіння? Ну, нам це вигідно, оскільки Росія, наприклад, вона свій бюджет формувала, здається, під сімдесят доларів за нафту. Може, я помиляюся, якщо впаде нижче п'ятдесяти доларів за барель нафти, власне, може початися в Росії криза економічна. І ось тут ми бачимо, що введення, запровадження цих мит, воно дуже вплинуло на, на ціну на нафту, вона почала знижуватися. Ось вчора до п'ятдесяти навіть дев'яти доларів.
Ну,
Потім піднялася вчора. І як це
ну, піднялася після того, як Трамп сказав, що він на дев'яносто днів відкладає введення оцих тарифів.
зупинив? Так. Тобто мита якимось чином впливають на ціну на нафту?
Вони прямим чином впливають насамперед через такий фактор, як невпевненість і як нестабільність ринку. Тобто тут невпевненість і нестабільність ринку, тому що тут же ж грає, має значення попит і пропозиція на нафту, а коли ситуація є невпевненою і нестабільною, то відповідним чином реагують.
Угу.
Як тільки трошки більше з'явилося впевненості, сказав, що я призупиняю і будемо вести переговори. Ситуація трошки стабілізувалася і ринки заспокоїлися, і нафта на, в ціні підросла. Ну, що Україні, на жаль, не дуже цікаво, що вона підростала, тому що ми ж з вами знаємо, що ці нафтодолари потім йдуть в бюджет Московії, з якого фінансується війна.
Стосовно історії першої торговельної війни, саме в історії, я просто читала, найвідомішим законом одним є навігаційні акти. Це сімнадцяте століття Британії, які вимагали, щоб товари, імпортовані в Англію або її колонії, перевозили тільки на англійських кораблях. А на будь-який товар, імпортований з використанням неанглійського флоту, накладали мит. Можемо згадати масову торгівлю опіуму, о, так звані дві опіумні війни. Саме масова торгівля опіуму з Індії швидко стала суттєвою частиною британської економіки на початку вже дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому через поширення наркозалежності в Україні Китай конфіскував спалив значні кількості опіуму.
і заборонив його імпорт. Британія розгромила Китай через неймовірну різницю в технологіях. Мирний договір у тисяча вісімсот сорок другому дозволив Великій Британії контролювати торгівлю опіумом, а також відкрив додаткові порти для вільної торгівлі. Друга опіумна війна, це тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — тисяча вісімсот шістдесятий, склалася за тим же сценарієм, проте тепер китайський уряд виплатив репарації, відкривши десять портів для європейської торгівлі, остаточно легалізував торгівлю опіумом. А тут, принаймні, зрозуміло мету війни. А ось торговельна мета, скажімо, війни Трампа з усім світом. Це лише підвищення, дійсно, підняття економіки Сполучених Штатів? Чи все-таки за цим стоять ще якісь фактори?
Ну, Трамп, Трамп переконаний, якщо дуже так трошки спрощено говорити, про що торгівельні війни, яка мета сторін, які беруть участь в торгівельній війні? Ну, по велику, по, по великому, по, якщо конкретніше, по великому рахунку торгівельні війни ведуться за контроль над ринками збуту товарів.
Ну, досягти своєї цілі.
Дивіться, в індустріальну добу склалося уявлення про те, що є такі ключові фактори розвитку економіки. Це капітал, наявність капіталу, це робоча сила, як правило, вільна робоча сила, це ринки збуту. Ринки збуту товарів. І, як правило, торгівельні війни ведуться за контроль над ринками збуту товарів. Або над контроль над чужими ринками збуту товару, або над контроль над своїм ринком, коли його захищають, своїх виробників, свій внутрішній ринок захищають від іноземних іноземних товарів. Справа в тому, що тривалий час, більшу частину своєї історії, Сполучені Штати Америки займалися захистом свого внутрішнього ринку. Чому? Тому що тодішні їхні конкуренти, спочатку Британія насамперед, потім Франція, потім Німеччина, вони були економічно більш потужними, їхні товари були якіснішими і дешевшими. Але коли в двадцятому столітті Сполучені Штати Америки поступово переймають від Британії роль індустріального лідера світу, американці різко змінюють свою стратегію. І якщо ми подивимося на міжвоєнний період між двома світовими війнами, якщо ми подивимося на період після Другої світової війни, то американці стають найбільш послідовними захисниками ідеї вільної торгівлі. Чому американці стають послідовними захисниками ідеї вільної торгівлі? Тому що вони були впевнені, що більшість асортименту їхніх товарів є набагато конкурентно здатнішими, ніж у їхніх торгівельних, ну, партнерів, суперників, я не знаю, як сказати. І тому американська стратегія торгівельна змінилася на вільний ринок. Таким чином, йдеться війна про контроль над ринками. Ну, наприклад, чим незадоволений щодо свого часу американці були щодо японців. Да, ага, японські товари заполонили американський ринок. Потім були незадоволені китайськими товарами. Китайські товари заполонили ринок. А що це означає? Що вони витіснили американських виробників відповідних товарів. І ці американські виробники, як правило, починають зникати. Таким чином, в принципі, на Трамп, це його сильна позиція з точки зору політичної і виборної логіки. Сильна позиція, тому що він не те, що простою, навіть, знаєте, місцями такою трошки дебільнуватою мовою звертається до свого виборця і намагає їм пояснити буквально на пальцях, простими словами, що дивіться, я захищаю ваші інтереси, я роблю добре саме для вас. Я захищаю американського виробника, я захищаю робочі місця американських робітників на заводах від там китайських, європейських, японських і так далі, і так далі конкурентів. Тобто мета торгівельної війни – контроль за ринками, або чужими, або захищати свій ринок. Дональд Трамп абсолютно чітко показує, що він якоби зараз воює за економічні і соціальні інтереси американців.
Ось наскільки я правильно розумію, власне, оцим запровадженням високих мит для Китаю США, можна сказати, закривають свій ринок, свою країну для товарів з Китаю, бо там ось на вчора сто тридцять чотири, здається, відсотки були внаслідок цих суперечок.
Так, так, так. Це е...
Там навіть вже почали писати
китайці відповіли, і США відповіли на, на відповідь, да.
ще додатковими. Так, і тут тоді а, виникає питання, Китай буде змушений шукати нові ринки збуту.
Так.
Чи може цим одним з таких ринків збуту, скажімо, стати Україна, а внаслідок того, це, внаслідок цього Китай буде зацікавлений в тому, аби війна якомога швидше припинилася, аби Україна стала одним з ринків збуту е, товарів? Чи ми в цьому плані не дуже цікаві?
Ну, давайте ми е, зараз подивимося на ситуацію таким чином. Ну, із того, що я е, читав по ситуації потенційної війни, яка починається, скоріше за все, між Китаєм, я маю на увазі торгівельної війни між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тут є один такий серйозний момент, що китайці не так багато товарів е, поставляють на американський ринок. Тобто китайські втрати, ну, за прогнозами, вони здатні компенсувати переорієнтацію на інші ринки. Да, це буде коштувати їм певних витрат, це буде коштувати певним часом. Ну, економісти кажуть, що, скоріше за все, це буде болючий удар по Китаю, але не такий, щоб катастрофічно смертельний удар. Але, знову ж таки, я не випадково на початку сказав, що насправді проблема має дуже комплексний характер. Коли говорять про те, що от ми захистили ринок від, наприклад, китайських товарів чи ще якихось там азійських товарів, забувають про те, що китайські товари проникали і витісняли американські або європейські товари за рахунок того, що вони більш дешеві. За рахунок того, що в Китаї або в Азії, куди переносять, більш дешева робоча сила. І дивіться, уже два дні із Сполучених Штатів Америки йде інформація, що американці масово скуповують товари першого, першої необхідності, поки вони ще не подорожчали, тому що якщо будуть товари заміщені китайські на некитайські, наприклад, американські, вони будуть дорожчими. Тобто оцей момент не врахований, те, що яке це буде наслідки мати витіснення більш дешевих товарів, не тільки китайських, будь-яких інших з американського ринку, це е, призведе до зростання цін, і це вдарить по тому американському споживачеві, е, якого якоби Трамп захищає. І тут чому я привернув увагу, що Трамп не розуміє е, всієї складності і багатогранності проблеми. Е, можна так захистити виробників американських, що повністю прибить до втрати свідомості споживачів американських, які постраждають від зростання цін або дефіциту. Ну, от, наприклад, в Сполучених Штатах Америки зараз дефіцит туалетного папіру, тому що <laughs> більша частина папіру вона ввозилась із Канади, тому що в Канада виробляла, американцям навіщо, якщо в Канаді є, ми завеземо. Зараз там <laughs> дефіцит, тому що е, папір, а вони ж проти Канади ввели оці всі також е, обмеження торгівельні. Тому е, проблема полягає в тому, що не розуміє Трамп, що він зачепив дуже складний механізм. Дуже складний механізм. Це не бейсбольна біта і це не ключка для гольфу, якими він звик махати.
Пане Юрію, чи часто торговельні, в історії торговельні війни переходили в війни за допомогою зброї? І ось в цьому випадку, чи не буде змушений Китай почати війну з Тайванем для того, аби вирівняти там цю ситуацію?
Ну, в індустріальну добу перехід торгівельних війн, економічних війн в гарячу фазу безпосереднього військового зіткнення був дуже розповсюдженим явищем. Але давайте не забувати про те, що крім всього іншого, поведінка Трампа ось цими митами, вона є, скажімо так, нецивілізованою в тому сенсі, що сучасний світовий ринок, він є більш-менш цивілізований. Ну, наприклад, після Другої світової війни було підписано Генеральну угоду про торгівлю і тарифи, так звана ГАТТ. Потім система ГАТТ, Генеральної угоди про торгівлю і тарифи, була переформатована в Світову організацію торгівлі. Інакше кажучи, є інституціональний і нормативний регулятор оцих всіх складних процесів, де постійно виникають протиріччя. Одна із функцій світової, світової організації торгівлі – це цивілізоване врегулювання абсолютно неминучих економічних і торгівельних протиріч. І одна з проблем полягає в тому, що Трамп просто наплював на те, що є регулятори, є функції, є цивілізовані методи. Він як оцей слон в, в лавці, в, в посудовій, да, оце він зараз все крушить, і він, він переконаний, що він, так сказати, ні, те, що він ламає сучасний економічний порядок, ні у кого не викликає сумніву. А от сумнів виникає стосовно наслідків, і більшість вважає, що наслідки будуть негативні з цього приводу. Тайвань, війна Китаю проти Тайваню, вона буде не через торгівельні війни. Війна, якщо і буде, не дай Боже, війна Китаю проти Тайваню, вона буде через принцип китайського керівництва в Пекіні, які не визнають Тайвань, не визнають політику двох Китаїв. Вони вважають, що Китай є один, що це е, китайська територія. Це принциповий момент. А потім уже Те, що тридцять сім відсотків чіпів виробляють в Тайвані, це вже буде потім. Для Китаю принциповим є не торгівельний економічний момент. Принциповим є момент національної гордості Китаю, що ця територія належить Китаю і ми повинні її контролювати. Якщо війна почнеться, що вона почнеться через це. Але, скоріше за все, не почнеться. Я дуже хотілося б на це сподіватися, тому що, на відміну від політики США щодо України, ну це окрема тема розмови, щодо Тайваню політика США є однозначною і вона не змінилася із зміною адміністрації Байдена на адміністрацію Трампа. І Байден, і Трамп заявляють про дуже жорстку і рішучу відповідь Сполучених Штатів Америки на спроби Китаю захопити Тайвань. Так що я думаю, що будемо сподіватися, що тут не дійде до прямого військового зіткнення між ядерними державами.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю, а час нашої програми завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про торговельні війни, історію і сучасність. А говорили з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. На все добре, ми прощаємось з вами.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.